Іпотерапія для військових, штрафи за спалювання листя, результати Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Блукав у горах чотири дні, намагаючись незаконно перетнути кордон з Румунією. На Закарпатті прикордонники врятували двадцятиоднорічного вінничанина, який хотів через карпатські ліси потрапити в сусідню країну. Хлопець за допомогою відеоінструктажів про гірські походи закупив необхідний інвентар, одяг та взуття. Рухаючись за онлайн-картами, інформував батьків про координати свого перебування. Прикордонникам мандрівник зізнався, що у горах було страшно, адже впродовж подорожі кілька разів ледь не став жертвою диких звірів. Пошукова операція хлопця тривала одинадцять годин. Для цього залучили авіацію. Молодика знайшли знесиленим за п'ятдесят метрів від Румунії. Йому надали допомогу, а за спробу незаконного перетину державного кордону складено адміністративний протокол. Працівники муніципальної варти створили мобільні групи, які відстежуватимуть спалювання листя, гілля та сухої трави у громаді. Впродовж літа у Вінниці фіксували десятки пожеж в екосистемах, які знищили гектари родючих ґрунтів. Незважаючи на застереження бійців Де Ес Ен Ес та муніципальної варти, більшість жителів громад нехтують правилами безпеки та розводять багаття у лісосмугах та полях. Про те, як працюють мобільні групи, які штрафи отримуватимуть порушники і на що звертають найбільше увагу інспектори, ми поговоримо з Віталієм Чигуром, директором комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Е, власне, як працюють мобільні групи та як вони виявляють порушників?
Взагалі розпочали ми рейди по виявленню фактів спалювання відходів да будь-якого походження, і рослинного, і побутового, і промислового ще з середини літа, тому що ми всі бачили, що цього року літо було спекотне і вияв... можливих виявлених фактів було доволі немало. Тому саме останніх півтора місяці наші працівники щодня патрулювали, а саме місця зони відпочинку, це прибережно-захисні смуги, приватний сектор, де у нас більше всього та й виявляється фактів спалювання, і виявляли такі правопорушення. Якщо говорити вже з прикінці, наприкінці літа, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, створені мобільні групи щодо протидії спалювання відходів будь-якого походження. І саме з другого вересня вони вже почали діяти. Вісім мобільних груп, і щодня вони виїжджають. В склад цих мобільних груп входять працівники муніципальної варти, представники виконавчих органів, комунальних підприємств різних і асоціації органів самоорганізації населення. Ну, квартальні комітети, так простіше можна сказати. І такі випадки ми виявляємо регулярно. Але наше завдання не тільки це скласти протокол про адмінправопорушення, а провести роз'яснювальну бесіду, щоб в майбутньому наші вінничани не здійснювали саме такі правопорушення. Це кропітка щоденна робота, яку здійснюють працівники муніципальної варти.
От скажіть, все ж таки є райони, де проблема спалювання рослинності виникає найчастіше?
Ну, взагалі, як я вже сказав, це приватний сектор. І дійсно люди, які після прибирання городини, залишки цих рослинного походження намагаються спалювати. Хоча ми завжди кажемо, що є, звісно, що альтернатива – це компостування, вириті компостні ями, які потім ще й можуть слугувати як добриво. Можливо, якщо ми говоримо спалювання залишків від обрізки дерев, то можна потім використовувати для приготування їжі, це на мангалі, можна казати, чи навіть для опалювання житлової будівлі. Тому завжди є альтернатива. Але ж ми маємо розуміти, що всі ці залишки, які спалюються у вигляді потім диму, вони ж потім ми і дихаємо саме цими відходами. І що спричиняє потім пошкодженню нашому здоров'ю, як дітей, так і дорослих.
Які штрафи для порушників за спалювання листя, гілля?
Відповідно Кодексу про адмінправопорушення, саме сто п'ятдесят другої статті кодексу, передбачається, що сума штрафів для громадян від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень і для юридичних осіб, відповідальних осіб, керівників підприємств це до тисячі сімсот гривень. Ну, останніх, то я вже порахував, то рідко ми виявляємо, а що стосується громадян, то це найбільш такі поширені виявлені факти, факти саме працівника муніципальної варти як правопорушення.
Чи планується розширення кількості патрулів або впровадження якихось, можливо, додаткових заходів?
Найближчі місяці ми працюємо саме в складі тих робочих груп, які є. Я вже, як я сказав, це вісім робочих груп, їх доволі достатньо. Ми розділяємо також і ці групи по новоприєднаним територіям, тому що там теж багато з цього приводу роботи. Але поки що цими силами, що є, ми доволі непогано справляємося. Ми завжди прораховуємо, скільки нам потрібно цих мобільних груп. Наразі ми визначили вісім, і вони будуть працювати. Будуть працювати і в період листопада, Коли почнеться опадання листя з дерев, будемо працювати, тому що тоді, якщо зараз ми говоримо, що закінчилось прибирання городини, зараз менше буде фактів спалювання, почнеться там жовтень місяць, опадати листя, тоді ми будемо, звісно, знову ж фіксувати збільшення фактів таких от проявів спалювання.
Я вам дякую.
І вам дякую.
Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», був у нашій студії. Вінницька громада передала двісті еф пі ві-дронів третій окремій штурмовій бригаді. Таку важливу допомогу надали разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Покращені еф пі ві-дрони бригада отримує вперше, і військові переконані, що ці бойові пташки гарно покажуть себе в дії завдяки вдосконаленим технічним характеристикам. Вінниця є однією з лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України.
Зараз третя окрема штурмова бригада виконує завдання на, в Харківській області. Відповідно, потреби в, в таких засобах, як F P V, величезна, це як розхідний матеріал. Відповідно, ми дякуємо громаді.
Це восьма передача в цілому за весь період повномасштабного вторгнення. Зараз двісті F P V-дронів, які фактично, як, як ми кажемо, завжди будуть допомагати нищити ворога в таких навіть таких складних бойових умовах. От, і наше завдання нашої територіальної громади, міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу постійно здійснювати допомогу військовим підрозділам, в тому числі і третій штурмовій бригаді, для того, щоб вони могли ефективно нищити ворога на різних ділянках фронту.
Іпотерапією, екскурсіями на природі та у сироварню, де можна не лише спробувати, а побачити увесь процес виготовлення чеддеру та бринзи, реабілітують українських захисників, родини загиблих оборонців та ветеранів в селі Карабелівка, що на Вінниччині. Уже багато років кінологічний клуб та мальовнича природа приваблюють у селище туристів. Повномасштабне вторгнення російських окупантів змінило і життя у тихій Карабелівці. Власники туристичного простору захотіли, аби він працював на підтримку поранених вояків. Відновитись бійцям після важких травм допомагають коні, майстер-класи та природа.
Олексій М'яснов, ветеран російсько-української війни, вперше на іпотерапії. Покататися верхи на конях і відпочити приїхав разом з родиною. Олексій – військовослужбовець п'ятдесят шостої бригади. Отримав поранення під час виконання бойового завдання у Нововасилівці Донецької області. Через травму ветеран на конях їздити верхи не може, але знає, що навіть спілкування з цими благородними тваринами допомагає психологічно відновитися.
Ну, я не знаю, я не пробував ще на конях.
Тому не знаю, чи буде допомога, чи я зможу на ньому, на нього сісти і з нього злізти.
Екскурсії кіньми, майстер-класи та відпочинок на природі для ветеранів та родин загиблих захисників уже понад рік почали проводити власники кінного клубу.
Тут ліс, спокійна атмосфера, і е, до мене приходить багато помічників дітей. Ну і спілкування із е, такими тваринами, як коні, е, заспокійливо діє на ветеранів і на учасників бойових дій.
Прогулянки верхи на конях, відпочинок на природі та дегустація елітних сирів у сироварні – це цілий реабілітаційний комплекс, який підготували для відновлення бійців.
Да, ми їм розказуємо наш процес, ми їх пригощаємо нашою сировою, нашою продукцією. Вони можуть нас придбати нашу продукцію по дешевих цінах.
Вже найближчим часом організатори планують зробити туристичні маршрути довшими та насиченими різними історичними локаціями. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Плетуть сітки, кікімори, шиють безкаркасні ноші та передають усе на передову українським захисникам. І так уже понад рік працюють волонтери громадської організації «Вільна, сильна Україна» з села Капустяни Тростянецької громади. Також допомагають оборонцям провізією. Більше про роботу волонтерського центру поговоримо з Оленою Мудрик, громадською діячкою, волонтеркою. Вітаю вас! Пані Олено, розкажіть, яку допомогу надаєте нашим захисникам?
Ми надаємо допомогу нашим військовослужбовцям, які до нас звертаються, і запити надходять дуже часто на наші модульні ліжка, на сітки, кікімори, на адаптивний одяг, продукти, воду, і список може продовжуватися. Яка підтримка потрібна нашій організації?
І, власне, яка вам зараз потрібна підтримка?
Наша організація не є прибутковою, тому що ми створювали цю організацію власними силами і ми думали, справимося. Но на сьогоднішній день нам потрібна фінансова допомога і допомога рук. Тобто зараз іде осінь, потрібно багато сіток, ми надаємо матеріали. У мене вдома це все може бути. Може бути Лука Мелешківська, Тростянецький район, Капустяни. Прошу всіх долучатися до плетіння сіток, все навчимо і все покажемо, матеріали надаємо, бо не вистачає. Також наша організація шиє підсумки, під рожки сумки, під гранати. Матеріалу не вистачає, не вистачає комплектуючих, і прошу всіх приєднатися до збору.
Олена Мудрик, громадська діячка, волонтерка, була з нами на зв'язку.
Понад сотню лікарських рослин висадили у своєму навчальному закладі учні двадцятого ліцею. Відтепер біологію та інші природничі науки вивчатимуть просто неба та дізнаються на практиці, як росте розмарин, м'ята та шавлія.
Одинадцятикласниця Діана Мазуру разом з друзями висаджує в екологічному квітнику м'яту, шавлію та розмарин. Дівчина ще змалечку цікавиться рослинами, декілька видів екзотичних трав має вдома та доглядає за ними.
Вони залишаться в пам'яті, тому що вони будуть довго рости. Це, як для мене, особисто буде дуже класно, коли я буду проходити повз моєї школи і бачити, наприклад, ось ці рослини, які я, собственно, якби так засадила. І для мене це буде дуже приємно бачити. Тим більше, коли вони ще трошки розцвітуть.
Шавлія та розмарин, а ще полин та м'ята. Загалом понад сотню різноманітних багаторічних рослин висадили школярі двадцятого ліцею. Після висадки рослин вчителі закладу проводитимуть екоуроки, на яких хлопці та дівчата можуть на практиці вивчати природничі науки.
Завдяки даній ділянці, на якій будуть посаджені рослини, будуть проводитися екоуроки на природі. Тобто, фактично, ми робимо такі природничі уроки саме природничих дисциплін на свіжому повітрі. І діти будуть розбиратися саме, де лікарські рослинки, де ароматні рослинки, які можна використовувати для того, для того, для харчування, які можна використовувати для лікування.
Ліцей має власний екологічно-оздоровчий комплекс, де є спеціальні тренажери, доріжка з камінчиків, а відтепер і екогород з лікарських рослин.
Зокрема, в себе на території ми маємо станцію по сортуванню вторинного сміття. Ми маємо різноманітні клумби і осередки, на яких висаджувалися в певний час з різним призначенням і рослини, і дерева. Зокрема, територія закладу складає два і чотири гектара, тому у нас є місце, де ми можемо реалізувати найсміливіші ідеї.
Це навчальна ініціатива, так як школа неодноразово долучалася до екологічних проєктів, тому саме в рамках цього ми вибрали саме цей навчальний заклад. Це був один з грантів, які виграла громадська організація «Екобенд» у співпраці з молодіжним центром «Квадрат». І саме за ці кошти була закуплена рослинність, яка буде безпосередньо розташована на клумбі, а також земля і субстрат, який буде тримати вологу.
Біля насаджень поставлять табличку з назвою та ку ар код, за яким можна дізнатися властивості рослин. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
сорок років від дня створення Вінницького академічного камерного хору відзначили у Вінниці. Привітати з ювілеєм колектив приїхали артисти з Києва та Хмельницького. Вінницький камерний хор відомий своїми виступами у Польщі та Угорщині, Франції та Італії, Болгарії й Молдові. І це не повний перелік країн, де за роки свого існування колектив гідно представляв хорове мистецтво України. Уже п'ять років як камерний має назву хор імені Віталія Газінського. Саме цей видатний диригент і заснував колектив.
Піснею «Реквієм» хористи камерного колективу вшанували пам'ять свого засновника Віталія Газінського та усіх загиблих українських патріотів, які працювали та боролись за незалежність України. Віталій Газінський сорок років тому заснував один із найпотужніших хорових колективів держави – камерний хор «Вінниця». В його доробку півтисячі різноманітних творів.
Більшу частину свого життя прожив Віталій Іванович Газінський. От тут він е, стояв при основі створення камерного хору, який називається сьогодні Вінниця імені Віталія Газінського. От, і як, як не тут проводити цей фестиваль. Вінниця вона завжди була такою перлинкою хорового співу і далі буде зберігатися.
Камерний хор за сорок років свого існування виховав десятки відомих українських виконавців.
За цей час, звичайно, в хорі виховалось дуже багато артистів, і є такі, що працюють уже дуже-дуже давно, але щороку колектив поповнюється новими кадрами, має велику історію, великі здобутки.
Свій ювілей хор присвятив пам'яті Віталія Газінського, який помер п'ять років тому.
Виконуємо прекрасний твір, це буде прем'єра у Вінниці, «Реквієм для живих» Дена Фореста. Тобто це музика не тільки про молитви за померлих, а це музика для е, заспокоєння, для умиротворення живих, для розради під час таких важких подій у нашій державі.
Привітати колег з ювілеєм приїхали хорові колективи Києва та Хмельницького.
Як правило, фестиваль – це така річ, куди хочеш привести різноманітний репертуар від духовних, від сучасних до популярних співвідношень з різними інструментами. Сьогодні був наш колектив працював програму зі скрипкою, з бонгами, з перкусією.
Послухати хорову музику та подякувати колективу за десятки років творчості до філармонії прийшли сотні вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Українська збірна посіла сьоме місце у медальному заліку Паралімпіади дві тисячі двадцять чотири. За одинадцять змагальних днів у столиці Франції наші паралімпійці завоювали вісімдесят дві медалі – двадцять дві золоті, двадцять вісім срібних та тридцять дві бронзові. Це дозволило українській команді стати п'ятою за кількістю здобутих нагород. Здобула срібло зі штовхання ядра й вінничанка Марія Шпатківська. Спортсменка зайняла друге місце з рекордом Європи. Переможцем медального заліку з величезним відривом став Китай.
Про результати поговоримо з Дмитром Лукавим, начальником Вінницького регіонального центру «Інваспорт». Вітаю вас!
Доброго дня.
Як пройшла Паралімпіада і наскільки успішним є виступ збірної?
Ну, вважаю, що Паралімпіада пройшла досить цікаво. І якщо порівнювати результати з Токіо у двадцять першому році, де Україна посіла шосте місце і завоювала дев'яносто вісім медалей, то в умовах, в яких сьогодні тренувалися наші паралімпійці, це дуже потужний результат, завоювавши вісімдесят дві медалі, двадцять дві з них золотих, двадцять вісім у нас срібло і тридцять дві. Якщо порівнювати ще раз Токіо, то там різниця невелика. Але ті умови не дали можливості нашим спортсменам потужніше виступити. Адже є спортсмени, які були переселені, скажімо, в інші регіони для для тренувань. Є спортсмени, які взагалі за кордоном тренувалися. Тому це все, що відбувається сьогодні в нашій державі, дало вплив, щоб ще потужніше ми могли виступити і показати дуже пристойний результат.
А як саме виступали на змаганнях вінничани?
Вважаю, досить вдало. Якщо, якщо повернутися трішки в історію Паралімпійських іграх, саме представників Вінницького регіонального центру, то з двохтисячного року у нас постійно є представники на Паралімпійських іграх. І на цих Паралімпійських іграх було, Вінницький регіональний центр був представлений двома спортсменами, це Олексій Денисюк в стрільбі кульовій та Марія Шпатківська, дебютантка наша в легкій атлетиці зі штовхання ядра. Олексій, скажімо так, в Олексія ж це його третя паралімпіада, і він є двічі бронзовим призером попередніх Паралімпійських ігор. І на цій паралімпіаді що то пішло не за сценарієм. Олексій був п'ятий і ще в двох вправах десятий та одинадцятий. Думаю, що в перспективі Олексій поправить цю ситуацію, адже він є в нас чемпіоном світу, неодноразовим рекордсменом світу. Тому ми надіємося, що він продовжить свій виступ і доволі таки вдало. А от дуже тішить, що Марія Шпатківська не так давно відновила тренування, адже в її класі зі штовхання ядра на попередніх Паралімпійських іграх не було. Ввели його десь в грудні місяці, і вона відновила свої тренування з березня місяця. І от ми бачимо такий потужний результат, який сьогодні має Марія. Я думаю, завдячуючи її тренеру Тетяні Дідик, вони все зробили, щоб вони приїхали з медаллю сьогодні. Дуже, дуже приємно.
Як оцінюєте сьоме місце у медальному заліку?
Е, чудово, чудово. Е, повернуся до першого питання. В тих умовах, в яких тренувалися, сьогодні е, показати такий результат. І, до речі, якщо брати загальну кількість медалів, то Україна взагалі на п'ятому місці, тому що Італія, яка на шостому місці, має сімдесят одну медаль, а Нідерланди, які четверте місце посідають, в них п'ятдесят шість медалей. Тобто, якщо брати всі медалі, які сьогодні завоювала Україна, це п'яте місце, топ п'ять.
Я вам дякую.
Вдячний вам. Дякую.
Дмитро Лукавий, начальник Вінницького регіонального центру «Інваспорт», був з нами на зв'язку. І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.